Знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застих, Поминаючи мертвих сьогодні, Ми рятуємо майбутнє живих. День жалю, він скорботи печалі запалив нашу пам'ять. Свічки це ті душі листочки опалі, Хто став в тіні в голодні руки, без притулку у храмі Господні. Поміж хвилями лади ріки, стогнув душі, бо в серці народних, проросли забуття колючки, полікуймо свічею зорею день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділити з нами не встиг. Щоб уранки в теплі, холодні, не йшли шокуватись хрести, Щоб не плакали душі голодні. Свічку, пам'ять свою захисти.